Головне про події 21 лютого. Помер дисидент, політик та борець за незалежність України Степан Хмара. А ЗСУ за один день знешкодили 3 роти окупантів та 9 одиниць ворожої техніки. Докладніше далі. Український дисидент, політик та борець за незалежність нашої держави Степан Хмара помер у віці 86 років. Про це повідомила його дружина Роксолана Хмара. Ще у вересні 23-го року 85-річного Степана Хмару, який скаржився на сильний біль у спині, госпіталізували у Віденську клініку. 20 лютого одразу 60 російських окупантів було знешкоджено ЗСУ за 30 кілометрів від лінії фронту в тилу окупованих територій у селищі Трудівському Донецької області. Полігон, на якому вишикувались одразу 3 роти окупантів 36-ї гвардійської мотострілецької бригади, було атаковано двома ракетами «Хаймарс». Ще приблизно 150 окупантів дістали поранення. В той же час на Таврійському напрямку оператори ударних дронів «Булава» із президентської бригади ЗСУ вразили 9 одиниць ворожої техніки, залетівши просто в ангари окупантів. Смерть в уральському концтаборі опозиційного російського політика Олексія Навального призвела до запровадження нових санкцій з боку США та ЄС. Санкційний пакет від Вашингтону охопить різні елементи російської оборонно-промислової бази і джерела доходів російської економіки, що спільно вплине на військовий потенціал Росії. А черговий, ось же 13-й з початку повномасштабного вторгнення пакет санкцій ЄС включатиме серед іншого обмеження доступу до дронів. Росія може відправити в космос ядерну зброю для знищення супутників вже цього року. Проте більшість експертів вважає, що Росія не планує знищувати будь-які іноземні супутники. Але вони вказують на жалюгідний стан російської космічної техніки, тож є високий ступінь ризику аварій, коли ядерний вибух потенційно може торкнутися близько третини супутників і завдати шкоди системам зв'язку на Землі. У Китаї кліматична аномалія, яку вчені ніяк не можуть пояснити. Як повідомляє агентство Reuters, у західній провінції Сіньцзян температура повітря опустилася з 1 градуса тепла до 52 градусів морозу, що стало рекордом за останні 64 роки спостережень. Через це птахи живцем замерзають у водоймах. І насамкінець про критичну ситуацію на українсько-польському кордоні. Нарешті на цю не менш аномальну ситуацію відреагував президент України Володимир Зеленський. У відповідь на блокування він пообіцяв, цитуємо, дуже швидкі кроки з боку України. Тим часом заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчик підтвердив, що українське зерно, через яке фермери блокують кордон, не залишається в країні, тож мотиви блокади суцільно політичні.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.